І як Петро тоді сказав, що ж, як тоді спастися нам? Він каже, людям це неможливо, це можливо лише Богові. Він каже, а що ж нам? Ми все покинули. Що буде нам? А ви, каже, сядете зі мною поруч і судитимете 12 племен Ізраїлевих. Алілуя!
Алілуя!
Ось доля нареченої. Ось доля Божих дітей. Віддати своє життя, як Христос, для спасіння цього світу. А потім затріумфує правда і суд Божий. Там, де ми візьмемо активну участь. Амінь. Господи, благослови нас, щоб нам бути вірними, щоб зберегти Твоє Слово, Твоє ім'я і стати дійсно Твоїми свідками до краю землі. Нести це спасіння, милість та благодать Божу в ім'я Ісуса. І весь народ сказав Амінь. Нехай благословить вас Господь.